понтифіка Франциска про те, що Україна повинна з білим прапором просити Росію про мир, і вручення Оскара українському фільму «Маріуполь 20 днів». Так ось, це вручення і цей фільм є найкращою відповіддю на недолугі слова понтифіка. Це такий самий голосний заклик до світу, як і той, що зробив Франциск, але він правильний, він ставить крапки над «і». І тому значення вручення Оскара саме цьому фільму, саме в цей час, воно величезне. Воно спростовує хибну і, я би сказав, прокремлівську ідею про те, що треба негайно помиритися, приїхати до Стамбулу чи Анкари, там попросити Путіна про те, щоб він більше не стріляв, а він кивне і продовжуватиме стріляти. Тобто інколи культура, ніколи культура не переробить людей, але інколи культура може вплинути на їхні думки, на їхні почуття і змінити хід подій в цьому конкретному вимірі часу. І саме це відбувається зараз.
Так, зрозуміло. Да, пане Андрію, до речі, пригадується, як Ватикан свого часу, якраз коли розгорталася трагедія Маріуполя, пропонував допомогу, і навіть Папа Римський розглядав варіанти, були такі пропозиції, що давайте ми відправимо якийсь корабель, аби вивезти там, значить, або військових, або цивільних, ну, якусь евакуацію провести. Навіть такі сценарії, мені пригадується, розглядалися. Ну, це все не відбулося, зрозуміло, що Росія все це блокувала.
Нічого.
Але тут важливо... Так, пане Андрію, якщо є що додати, будь ласка, коротенько. Там.
Римо-католицька церква співчуває боротьбі України, співчуває українцям. А мільйони, якщо не десятки мільйонів віруючих Римо-католицької церкви в тій чи іншій формі допомагають. Хто політично, хто грошима, хто якимись, хто тим, що приймає українців на своїй території, в тій же Італії, Франції, Німеччині і так далі. Тобто ми не можемо говорити про те, що Римо-католицька церква не на боці України, безперечно. І слова Франциска виникли не тому, що він не хоче перемоги України, тому що він не розуміє контексту. І ми повинні відділяти ці слова від ролі Римо-католицької церкви.
Це важливо, так.
Вона за Маріуполь.
Пане Олексію, і, звичайно, повертаючись до 20 днів в Маріуполі, ці кадри ми зараз бачимо на тлі, в нас на плазмі вони демонструються. Звичайно, там дуже багато цивільних, вони потрапили в оточення. І, звичайно, коли ми аналізуємо, коли дивишся цей фільм, ти думаєш, чи могло бути інакше, чи можна було якось по-іншому провести евакуацію, чи можливо було, чи варто було в той момент виводити український гарнізон, чи не варто було, поки була можливість, щоб зберегти життя солдатів. От що ви думаєте, пан Олексій, чи треба і чи можна було зробити тоді оборону Маріуполя інакше?
Ну, ви знаєте, <clears throat> коли щось відбулося, то багато хто може розповідати, як треба було робити, що саме було правильно, що було неправильно. І деякі люди видають свої приватні думки, як ледь не істину в останній інстанції, як то кажуть, і що в цьому все погано, все пропало, всі зрадники, ну і так далі. Тому, ви знаєте, в той час, коли почалися ці масовані бойові дії, давайте будемо відвертими, ми не були настільки готові для відсічі ворогу. Чому це відбулося? Хто може легковажив деякими попередженнями наших партнерів, чи своєчасно розгорнулася територіальна оборона і так далі. Є певні недоліки, які ми можемо аналізувати, але в будь-якому випадку, ну, те, що робив ворог, перекладати провину за ці трагедії на наше військове чи на наше політичне керівництво, це саме те, про що мріють на Росії. В цьому винна Російська Федерація, в цьому винні її війська, і в цьому винен безпосередньо їхній президент Путін. Чи так, чи не так ми оборонялися, чи так, чи не так ми будували оборону, про це будемо розмовляти вже після війни, коли будемо аналізувати, ну, коли будемо аналізувати повністю цю війну, що відбувалося, які були вдачі, які були прорахунки. В будь-якої армії під час будь-якої війни не буває таких дій, щоб вони були повністю правильні. Є помилки, ну це війна, це живі люди.
Так, безумовно, головне, щоб ці помилки ми, поки війна триває, не повторювали в майбутньому, да, зробили певні висновки.
Не повторювали, да.
Я не намагаюся виправдати і стати в позицію, що винних нема винних. Є винні. І про це треба буде розбиратися. І зараз, я впевнений, ці аналізи проводяться, і щонайменше, ну, висновки треба робити, щоб їх не повторювати. Але ви знаєте, ще раз, перекладати провину на нас, наших людей, на українців, на будь-якій посаді, а не на росіян, це все ж таки те, що це робота на допомогу росіян.
Безумовно, в першу чергу винні виключно росіяни, які напали на суверенну країну.
Ні, звичайно, ні в якому разі, да. <clears throat> Ні в якому разі, да. Я ще одну ремарку хочу додати про те, що сказав, власне, Мстислав Чернов, про те, що важлива темою лишається навіть після того, як минуло майже вже там два роки минуло, да, після трагедії Маріуполя. Це тема звільнення військовополонених азовців, які перебувають в полоні досі з того часу. Звісно, оборона Маріуполя закінчилася трошки пізніше, вона не 20 днів тривала, вона 84 дні, якщо мені пам'ять не зраджує, тривала. Ось, але багато військових ще залишаються в ув'язненні, в нелюдських умовах, і тому це важлива тема, про яку важливо теж згадувати в цьому контексті.
Так. Ну, а власне, повторю нашим глядачам, які тільки що, може, приєдналися або вже нас дивляться, що у нас продовжиться голосування. Адже наша сьогоднішня тема – це НАТО розширюється на схід. І сьогодні ми запитуємо всіх наших глядачів і гостей, зокрема, чи стане Україна наступним членом НАТО. Тож Пане Андрію, до вас перше запитання. Як ви вважаєте, чи дійсно ми в липні, якщо не помиляюсь, саме в липні у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, зможемо отримати запрошення до Альянсу? З огляду на те, що ми вже один...
9-11 липня у Вашингтоні ювілейний 75-й саміт НАТО.
От, власне, красива цифра. Можливо, ми отримаємо запрошення.
Будемо реалістами. На сьогодні такого сценарію немає. В Сполучених Штатах і також в Німеччині склалася думка, що запрошення України в НАТО буде подразнюючим сигналом для Російської Федерації, і вона вживатиме якихось надзвичайних заходів для того, щоб цього не сталося. Ну і, зокрема, весь час в цьому зв'язку говорять про ядерний варіант, що Росія вживатиме ядерну зброю, а це те, чого найбільше не хотіла б всі країни НАТО, і, зокрема, Сполучені Штати, і, зокрема, Німеччина. Зараз якраз в Вашингтоні працюють над тим, щоб що зробити такого, щоб Україні не надати запрошення, але в той же час, щоб не створити враження, ніби в НАТО і в Вашингтоні не враховують інтересів України і не дбають про її захист. Це погана новина, але краще знати погану новину насамперед зараз, з тим, щоб готуватися до неї і з тим, щоб використовуючи такі настрої, пробувати розвернути цю історію. Є багато способів, не будемо зараз говорити про них. Найперший спосіб – це не відкладати голосування в Конгресі. Найперший спосіб – це надати достатню кількість сучасної зброї, в тому числі далекобійної Україні, з тим, щоб ми могли переламати ситуацію на фронті і, як кажуть наші керівники Збройних сил, не тільки оборонятися в цьому році. Це цілком можливо, якщо зійдуться дві важливі речі. Перше – надання нам зброї, і друге – відповідні голосування у Верховній Раді України про мобілізацію. В разі позитивного голосування і якісного закону про мобілізацію зніметься багато питань, які хвилюють зараз реально наших військових і наше суспільство. Зніметься те напруження, яке створилося в суспільстві через це. Чи це вічна війна, чи це вічні кріпаки там сьогодні на фронті сидять в окопах. Тобто, якщо швидко подолати ці дві перешкоди, то Я не скажу, що нам не потрібно буде запрошення, але актуальність, важливість цього запрошення саме зараз, саме влітку, може бути тоді другорядною. Якщо нам вдасться погнати війська російські з своєї землі, так як це ми зробили під Харковом і під Херсоном, то це багато що змінить. Але, можливо, я скажу більше, можливо, навіть воно змінить і настрої у Вашингтоні і Берліні. Над цим треба працювати.
Але от, пане Андрію, можливо, ви погоджуєтеся з тим, що саме повномасштабне вторгнення Росії надало, так би мовити, другий подих Альянсу. Зараз ми бачимо інші консолідації.
Безперечно, це
От сьогодні, зокрема, до Альянсу приєднується Швеція. На церемонії в Брюсселі країну офіційно приймуть до військового блоку, а в півдні її прапор піднімуть біля штаб-квартири НАТО серед стягів інших країн-членів НАТО. Власне, Фінляндія так само долучилась до Альянсу. І багато чуток шириться про те, що США може вийти з Альянсу, якщо Трамп прийде до влади. На тлі цього, ну, якась консолідація, здається,
А Трамп каже, що він вийде з Альянсу, якщо Україну візьмуть до НАТО.
ну, це той ще шантажист.
<laughs> Тут так. Ну це через пресу Орбан такі вкидує меседжі.
Просто зараз ми бачимо якусь консолідацію.
знайшли кого слухати, вибачте, Орбана знайшли кого.
Ну вони ж, пане Андрію, ну вони ж на ранчо в Трампа на 8 березня там зустрічалися, щось обговорювали в приватному порядку, Орбан і Трамп.
Безперечно.
Тому важливо дослуховуватись теж до меседжів цих, що вони там задумали, бо нас це ми можемо через рік зіткнутися з цією реальністю новою зовсім.
Звичайно, Альянс змінився і зміцнився. І роль НАТО сьогодні в світі дуже відрізняється від тієї, яка була 2-3 роки тому. Насамперед виникла спільне розуміння того, що є сучасна Російська Федерація, зникли всякі ілюзії. Ну, коли Швейцарія, нейтральна держава, приймає рішення про надання Україні коштів, які заморожені коштів Російської Федерації, які заморожені в швейцарських банках, то, мабуть, це показник тих змін. А що вже казати про країни НАТО? Що казати про Італію, що казати про Іспанію, про Фінляндію, які десятками і сотнями одиниць посилають в Україну найсучаснішу техніку. Все це відбувається, зокрема, і завдяки тому, що Північно-Атлантичний альянс в цілому, його генеральний секретар, здійснюють ось цю організаційну роботу, нагадують про те, що вони всі, ці країни, вони спільно можуть оборонятися і можуть захиститися. Окремо жодна з них не встоїть. Що можна говорити про країни Балтії чи навіть ту ж саму Польщу? А щодо того, чи вийде Трамп з НАТО, Трамп важлива фігура, але Трамп – це не Сполучені Штати Америки. Трамп може налякати, Трамп може застерегти, Трамп може як президент щось запропонувати, але ось по сьогоднішній ситуації в Конгресі, коли не приймається рішення щодо допомоги Україні, незважаючи на вплив президента Байдена, говорить про те, що в Америці є достатньо стримувальних центрів, які можуть зупинити нерозважливу політику.
Так. Це ми повторюємо вже. Ясно, ясно. Ясно, пане Андрію. Пане Олексію, звичайно, до вас запитання про вступ Швеції. Ще одна країна приєдналася, але вона не на кордоні, не зовсім так, да, на кордоні з Росією, але вона важлива в Балтійському морі. Отже, на ваш погляд, як військового глядача, все ж таки, що змінюється в безпековій ситуації Європи зі вступом Швеції?
Ну, північні моря стають вже внутрішніми морями блоку НАТО, це дуже добре. Ну, не рахуючи там анклави <clears throat> Кенігсберга, де росіяни поки що намагаються щось там зробити, то це дуже добре. НАТО, чим більше країн буде в НАТО, тим безпечніше буде світ, бо НАТО – це ж не агресивний блок. НАТО – це блок, який має об'єднувати цивілізовані країни світу для того, щоб стримати агресію якихось диктаторів на кшталт Путіна, чи якусь агресію, яка може відходити з Ірану, чи з Північної навіть Кореї, чи може навіть самого Китаю. Тому НАТО – це блок, який військово-політичний союз, який має стримати певну перевагу між цивілізованим світом і диктатори, які постійно з'являються в світі і намагаються переробити світ під своє бачення. Тому Швеція, ну, дуже добре, це чим більше буде країн, тим краще. А те, що дадуть нам запрошення, чи не дадуть на <clears throat> 75-му саміті, ну, я, ви знаєте, хотілося б, щоб ми отримали це запрошення, але от колега-дипломат каже, що ну, навряд чи це станеться, тому що під час війни, ну, для того, щоб не загострювати, може, ну, хоча, ви знаєте, ці розмови про те, що давайте не будемо загострювати конфлікт, щоб не було ескалації, ну, це вже, ну, знаєте, трошечки дратує. Які ще, знаєте, які ще ескалації ви боїтесь? Що ще? З використання ядерної зброї, ну, ви знаєте, <clears throat> тому давайте, тут виходить, знаєте, ну давайте подивимось на це з іншого боку. Тобто, якщо країна має ядерну зброю, то вона може робити що завгодно, ніхто їй нічого не буде робити. Не будуть її дратувати, не будуть робити так, щоб вона програла, ну і так далі. Те, що розповідають, якось сідати за стіл перемовин. Ну тоді в нас залишається дуже простий вихід. Давайте пригадаємо, що ті країни, які, може, юридично ми не дуже грамотно уклали цей Будапештський меморандум, але моральна відповідальність у вас є. Шановні Сполучені Штати, шановна Велика Британія і нешановна Росія. Ну тоді давайте ми повернемося, ми це можемо, повернемо собі ядерну зброю, і тоді ми теж будемо начебто в домі, і нас теж не можна буде дратувати, щоб ми, борони Боже, не застосовували цю зброю. Ну так, ну, це неправильний підхід, мені здається.
Бо якщо <clears throat> підходити з того, що якщо країна має ядерну зброю і не можна чіпляти, то, ну, це, знаєте, це вкрай небезпечно.
Угу. От, власне, пан Андрій зазначив про те, що навряд чи нам варто очікувати запрошення до Альянсу в липні цього року. Тим не менш, є інформація, яку озвучують наші сусіди, зокрема поляки, що деякі країни НАТО вже направили військових до України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він підтримав ініціативу французького президента Еммануеля Макрона щодо відправки західного контингенту до України. І, за його словами, це винахідливий хід, який порушить спланований сценарій Росії. Давайте почуємо.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie i chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły.
Солдати з країн НАТО вже є в Україні. Я б хотів подякувати країнам, які йдуть на цей ризик. Вони самі знають, хто це є.
One same wiedzą najlepiej, które to są.
На відміну від інших європейських політиків, я не буду говорити, про кого йдеться.
My musieliśmy wrócić do tej pierwotnej roli NATO, którą kiedyś
Росія показала, що вона цивілізаційно неспроможна сприйняти західні цінності.
dość
НАТО має повернутися до своєї початкової ролі і реалізувати творчо визначену та асиметричну ескалацію.
dowcipnie sformułował bodajże Lord Beazley, jeden z sekretarzy generalnych. To keep the Russians out.
Пане Олексію, як ви сприймаєте таку заяву пана Сікорського? Це, по-перше, невідомо, яка кількість, від яких країн військових НАТО присутня в Україні і яку вони роль тут виконують. Тим не менш, цю заяву як варто сприймати? Це випробовування Росії, тестують, так би мовити, її реакцію на подальше наше запрошення до Альянсу, чи я не знаю, з яких от саме військових цілей от в нас тут вже присутні військові НАТО?
Бачите, ми знаходимося в парадигмі не дуже добре. Ми висловлюються міністри оборони Франції, ну там трошечки по-іншому, ніж Макрон сказав, міністр оборони Польщі. І ми розмовляємо про те, що ми очікуємо реакцію в Російській Федерації. Да нам має бути наплювати на реакцію Російської Федерації. Хай собі реагують, як їм нас взагалі немає чіпляти, як Росія буде на що реагувати. Це наша справа. Це ми захищаємось від її навали, як вона реагує, ну реагуйте собі тихонечко на кухні, там чи десь ви хочете, там, як в сортирі, як Путін казав, реагуйте де захочете. Нас це не стосується ваша реакція, нам не чхати на вашу реакцію. Ми будемо боронити нашу країну, і якщо країна НАТО принаймні починає долучати своїх військовослужбовців, бо розуміють, наскільки важка ситуація на фронті, до стримання цієї агресії, то це дуже добре. Це може бути на сьогоднішній день навіть важливіше, ніж підписане на папері запрошення. Ну, підписали нам запрошення. Давайте будемо, ну, якось дорослими людьми. Ну, підписали, що змінилося? А от коли сюди зайдуть війська на допомогу, ви ж розумієте, коли заходить підрозділ, наприклад, та перша піхотна дивізія Велика Червона Одиниця, яка і там, ну, вже історична дивізія, там про неї фільми знімають, яка знаходиться в Польщі, за 20 тисяч військовослужбовців, 800 одиниць техніки. Якщо вони зайдуть зі своєю технікою, зі своєю зброєю, зі своїм боєкомплектом, в них не буде дефіциту снарядів, чи пального, чи чогось іншого. Ну, наприклад, я кажу, ну так що на сьогоднішній день важливіше? Дати відсіч ворогу, чи от це на цьому хай бюрократи, хай люди, які цим опікуються, хай ведуться знову в переговорах, перемовини, ще, хай будуть вони стурбовані, дуже стурбовані реакцією Росії, може там ще будуть розповідати, а коли тут будуть війська, і ми дамо по зубам росіянам, і їм треба буде відкатитися щонайменше на кордони 91-го року, це на сьогоднішнє важливо. Тому дуже велика подяка пану Сікорському, велика подяка пану Макрону за те, що вони принаймні почали розмову про те, що війська НАТО мають бути в Україні для того, щоб захищати. Ми ні на кого не нападаємо, ми воюємо на своїй території.
Угу.
Люди добрі, ми не нападаємо на Росію, ми воюємо на своїй території, ми захищаємось. Тому нам потрібна допомога для захисту.
Так, це правда. Це правда. Панове, ну а в Італії, зокрема, розкритикували ідею розміщення військ НАТО в Україні. За словами міністра оборони Гвідо Крозетто, це означатиме крок до односторонньої ескалації, яка зітре шлях до дипломатії. Мовляв, Франція і Польща можуть говорити від себе, а не від імені НАТО. А я нагадаю, що раніше президент Франції Еммануель Макрон сказав, що союзники порушували питання можливого відправлення своїх військ в Україну, однак згоди поки що не дійшли. І більша частина союзників одразу публічно відкинула цю ідею, зокрема і США. А обговорювати її були готові Литва, Канада, Естонія, Нідерланди і Чехія. І тут, пане Андрій, звичайно, від вас коментар з приводу вчорашньої розмови президентів Франції і України. Володимир Зеленський поспілкувався з Макроном, був телефонний дзвінок в контексті якраз цих слів і на тлі підготовки візиту Макрона до Києва найближчими днями, як було сказано. Отже, ви очікуєте, пане Андрію, якихось, ну, скажімо, зрушень по цьому питанню і якихось анонсів під час візиту?
Анонси під час візиту будуть ті, що стосуються озброєння. Не будемо йти в деталі, і, можливо, в них не піде і Макрон, але зброї з Франції зараз багато і серйозної буде надходити. І вже надходить. Це перше. Друге, бачите слова Макрона про те, що Збройні сили країн НАТО можуть бути на території України, були спершу зустрінуті багатьма з дуже серйозним скепсисом, навіть критикою. Потім поступово ситуація змінюється. Одні країни висловлюють цьому підтримку, другі країни перестають заперечувати, а фахівці починають це обговорювати. І оце найголовніше.
Добре, добре.
Коли військові фахівці почали обговорювати про те, що можна зробити в цьому питанні, ми наближаємося до рішення. Макрон приїде сюди на крилах своїх повідомлень, на крилах своїх закликів. Це надасть ваги і його візиту, і це додасть сміливості тим, хто поки що сьогодні, як в Італії, наприклад, сумнівається, чи треба це робити.
Ясно. Не готові там. Пане Олексію,
Це буде дуже важливий візит саме в цьому сенсі.
панове, маємо завершувати. Пане Олексію, можливо, ви до цієї теми хочете додати, в принципі, які можливості у Франції по чисельності, бо я дивився, в них там армія, сухопутні війська 100 плюс тисяч зараз. Ну, небагато на тлі того, що в Україні там 1,2 мільйони, як нам повідомляють.
Ну, давайте будемо і далі відвертими. Справа в тому, що Франція набагато менше постачає, наприклад, ніж та сама Німеччина. Вони знаходяться по уровню постачання зброї та всього, що необхідно для війни, ну, десь вона пасе задніх, тому, може, зараз ситуація зміниться, нам почнуть більше постачати. Ну, це добра новина. А з приводу, все ж таки, не можна обійти стороною розмову про НАТО. Ну, НАТО — це неоднородна, там є різні країни, там є, наприклад, Угорщина, яка категорично там проти багато чого. Є країни, які по-іншому бачать. Нема так, це, НАТО — це не Радянський Союз, там є, от, і там є генеральний секретар, але це не генеральний секретар ЦК КПСС, які щось вирішили, всі оці 15 республік віддали честь і пішли виконувати. Там будуть різні думки, але це не головне. Головне, що <clears throat> велика кількість країн НАТО, і це не слабкі країни. Давайте пригадаємо, що казала Велика Британія, давайте пригадаємо, що тобто європейські країни НАТО вже починають розмову, а деякі відверто прямим текстом кажуть, що давайте долучати війська для захисту України, захисту всієї цивілізованої Європи. Тобто шлях розпочався. Далі буде.
Шлях розпочався.
А те, що комусь буде на погоду, хтось буде проти, ну це є демократія, там не може, там одноголосно не буває.
Там.
Угу.
Там.
Нічого страшного.
Почула вас. Дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру.
Спасибі.
Нагадаю, що з нами були Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол, та Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу. Сподіваємось вас побачити найближчим часом в нашому ефірі. Ми ж рухаємося далі.
Да, далі Олександр Саюн з оглядом заголовків світових ЗМІ, українських ЗМІ, ну і ексклюзивів нашого сайту Новини Лайв. Олександре, слово тобі.
Вітаю вас. Підбірка ексклюзивних новин. Про що вони та як їх знайти, ми підготували для вас усі матеріали, на яких потрібно зробити акцент. Тому долучайтеся. Хочу розпочати саме ось цю рубрику з скорочення міністерств. Це стало такою досить гарячою темою. І наразі ще певна українська спільнота, певні українці не